Вітаю, друзі! Хочу нагадати, що цей канал не для професіоналів, а для тих, хто хоче бути здоровим. До речі, один із моїх підписників написав, цитую: «Николай, когда вы уже угомонитесь, вам уже скоро 70, а не пора ли с бутылочкой пива посидеть на лавочке, селедочкой, да еще и под водочку?» Ну, що відповісти? Мій один хороший знайомий казав так: коли ми народилися, оця діжка нашого здоров'я, або ми її використаємо з самого початку за кілька, там 2-3 десятки, або розтягнемо на все життя. Я за друге. Тому хочу сьогодні вам запропонувати вправи для внутрішніх органів. Ну, тоді поїхали. Сьогодні трохи на вулиці прохолодно, і головне, що моросить дощ. Тому будемо виконувати ось тут. Перша вправа. Ноги поширше, присідаємо глибше і, звичайно, якісь дії робимо руками. Тоді поїхали. Наш шлунок і селезінка запрацюють як годинник. Таку вправу виконуємо від 20 до 30 повторів і можемо спокійно переходити до іншої вправи. Поправили ноги, знову ось так присіли. І пробуємо розігнати свій тулуб вліво чи вправо. Печінка і жовчний міхур будуть вдячні нам. Тому знову від 20 до 30 ось таких махів. І можемо спокійно переходити до інших органів.
Знову приймаємо таку ж стійку і для тонкої кишки виконуємо таку вправу. Всі вправи виконуємо без ривків, спокійно, дихаємо рівно. Виконали. Ну, а для нирок і сечового міхура ось така вправа. І йдемо вперед. Можете допомагати собі рукою. На одну ногу десяток разів. І тепер на іншу ногу. Також 2-3 підходи. І після цього я впевнений, що ваші внутрішні органи дадуть вам бажання жити. Вам залишається поставити подобаєчку. Хто не підписався, підписатися, ну і чекати мої інші вправи. Всім добра, благополуччя, здоров'я і до нових зустрічей!